Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі Третя світова. Я вас запрошую до перегляду та прослуховування подальшого огляду того, що у нас відбувається на фронті. Я сьогодні хочу підсвітити одну ділянку фронту, це стик Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей. Видно, що ми тут маємо, що це за стик. Це, звісно, що таких можна виділити тут три райони, на які я зроблю сьогодні акцент та увагу. Перший район – це населені пункти Іванівка, Дачна та Філія, де є просування російських військ за останній час, і ситуацію тут вже давним-давно окреслював як таку, що вона буде мати тенденцію для погіршення. Другий район – це в бік населеного пункту Покровське та Олександрівка. Це все, що ось тут коїться. Саме на цій основі наш Генеральний штаб заснував, скажімо так, у своїх зведеннях так званий Олександрівський напрямок, тому що в бік просування Олександрівки – це саме ось тут. Ну і третя локація – це південніше. Це, власне, райони, де тримають оборону наші бійці в бік населеного пункту, вже можна говорити Гуляйполе. Це стик Донецької та Запорізької областей, ось Гуляйполе, і куди саме відбувається просування. Давайте почнемо з цього південного напрямку, що тут коїться і чому цей район саме буде одним з найкритичніших в найближчій перспективі щодо Запоріжжя. Я про це все розповім, а ви обов'язково підпишіться на нас, поставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Отже, розпочнімо із Запоріжжя. Чому саме Гуляйполе є критично запорізьким таким напрямком? Тому що за останній час саме тут були просування противника в районі населених пунктів Малинівка, Полтавка. Ще до цього були просування противника в районі Нововасилівського та Новомиколаївки. Взагалі, за осінтерськими зведеннями є дані про те, що ворог зайняв уже і Новомиколаївку, і зайняв правобережжя, лівобережжя, це виходить річки, котра тут протікає, річка Янчур у Полтавці. Я спеціально підготував ось таке зображення, яке в нас відображає ці локації. Давайте з такого почнемо зображення. Воно демонструє ці річки як природні перешкоди, які тут є на цьому напрямку. Річка Янчул, на якій лежить Полтавка, Новомиколаївка та Успенівка, де, власне, зараз, за даними осінтерів, вже є просування російських військ, і, на жаль, вони, заходячи до населених пунктів, отримують просто мінімум, скажімо так, опору від наших військ, що само собою є зрозумілим, тому що для такого опору потрібно достатню кількість піхоти, якої в нас, вочевидь, немає. І загальна тенденція руху противника відбувається в бік населеного пункту Гуляйполе зі створенням фактично що північної такої клешні для охоплення міста Гуляйполе на Запорізькому фронті. Для цього росіянам потрібно дістатися до Рівнопілля та Зеленого Гаю. Чому? Тому що Гуляйполе, як ви бачите, воно лежить в долині річки Гайчул, і на ось такій мапі, котра демонструє висоти, так, топографічна мапа висот показує нам, що Гуляйполе розташовується на висоті 105 метрів над рівнем моря, якраз таки в долині річки про яку я кажу, Гайчул. І натомість просування противника до Зеленого Гаю та Рівнопілля створять нам дуже серйозні проблеми на Гуляйпільському напрямку. Це, власне кажучи, наслідок тієї оборони, яка відбувається, доволі таки тривожної оборони, яка відбувається на цьому, вже можна і говорити, Гуляйпільському напрямку. Тобто чітко видно, що противник намагається створити північну клешню над Гуляйпільським напрямком, таким чином затискаючи цю ділянку Запорізького фронту звідусіль. Крім цього, тут є доволі таки тривожні, я би так сказав, оцінки щодо того, хто і як тут обороняється. Як відомо, тут займає оборону 20-й армійський корпус. Я не буду вдаватися у подробиці, в телеграм-каналі, зокрема моєму та й в інших телеграм-каналах, які зараз є у мережі, ви можете прочитати проблеми, організаційні проблеми щодо цього корпусу. На жаль, ми маємо таку проблему, яка тут у нас існує, вона продовжує існувати. Власне, це угруповання, яке зайняло тут оборону від часу, відколи ще за Кураховим, скажімо так, здійснювалася оборона, і до сьогодні не можна сказати про те, що тут вдалося налагодити повністю наші оборонні порядки. Та більш того, навіть якщо йти ще до Великої Новосілки та Вугледару, Велика Новосілка, коли росіяни за лічені дні, фактично, що або навіть лічені години проходили від Золотої Ниви до Шахтарського і від Золотої Ниви до Великої Новосілки, не отримували при цьому опору та достатньо інженерного тут супротиву, скажімо, від наших сил оборони, було зрозуміло, що ця ділянка фронту у нас серйозно шкутильгає та шкандибає. Зараз, на жаль, це шкандибання та шкутильгання перетворюється у подальші серйозні проблеми на запорізькому напрямку. Скоро, я думаю, що варто очікувати боїв уже безпосередньо в межах або на підступах, точніше, до населеного пункту Гуляйполе, тому що теж населений пункт Полтавка, наприклад, росіяни от активно показують відео, що й вони вже присутні зі своїми аквафрешами тут, махають ними, вивішують їх, демонструють, як вони вражають наші позиції. Це, звісно, по-осінтерськи зараз не можна сказати, що вони вже зайняли Полтавку, те, що вони якісь відео публікували, і те, що навіть наприкінці ці відео показуються з їхніми прапорами, аквафрешами, які вони тут розтягують, це не означає, що вони їх зайняли, але це означає те, що тиск тут просто таки шалений, і в будь-якому випадку нам варто очікувати в подальшому за умов такого погіршення ситуації, подальших боїв уже із населеним пункт Гуляйполе. Північніше Гуляйполя є інша суміжна ділянка, яка своєю метою має просування в бік населеного пункту Покровське, ось сюди до Покровського та Олександрівки. Саме від імені Олександрівка з'явилася нещодавно зведення Генерального штабу саме така ділянка фронту, як Олександрівський напрямок. Для того, щоб не було плутанини, Генштаб називає не Покровський напрямок, бо є село Покровське, ось це населений пункт Покровське на Дніпропетровщині, а є Покровськ на Донеччині, тому називається Олександрівка. І в цьому напрямку якраз таки спрямовані основні зусилля противника. В чому вони зараз виявляються дуже небезпечно, ці зусилля противника? В тому, що на цьому напрямку перетворюється в певним чином логістичне пекло, все те, що тут коїться. Я спеціально намалював ось таку мапу, яка демонструє ось що.
Червоним кольором, друзі, відзначені переправи через річку Вовчу на цьому напрямку. Ці переправи, які росіяни буквально за останній тиждень, минулий тиждень, наприкінці тижню, уразили одразу в кількох місцях. Це між населеним пунктом Покровське та Олександрівка за 22 кілометри від передової, у Добропасовому за 15 і в Коломійцях за 12. Ось, власне кажучи, ці відео від самого противника, як він оприлюднює ці удари і переважно кабами. Переважно кабами, які, вочевидь, росіяни значно модернізували. Модернізували з точки зору того, що за останні дні ми бачили, що каби долітають до Полтавщини вже, що каби долітають до Миколаївщини, і що вони почали долітати відносно точно до ось цих от районів неподалік фронту за 20-25 кілометрів. Це одна серія ударів. Ось інша серія ударів у населеному пункті Коломійці. Зокрема, ми бачимо, до речі, повернімося на початок цього відео і зверніть увагу, що це не каби завдають ударів, а фактично, що роями дронів росіяни летять. Ось дивіться, раз, два, три. Не завжди точно прилітають російські дрони, але якщо буде така сукупний вплив, інтенсивна вплив по цій локації, то і каби, і дрони у сукупній кількості дадуть, звісно, що знищення цих переправ. І відповідно з такою системною роботою, ось іще прильоти дронів у населені пункти Покровське, з такою системною роботою ця наша логістика перетвориться реально в пекельну задачу для стримування силами оборони на цьому напрямку. І на це потрібно звертати увагу, тому що на цьому напрямку є ще й третя критично складна ділянка фронту, до якої я переміщаюся тепер. Третя, котра стосується кордонів Дніпропетровщини та Донеччини. Населені пункти Дачне, Філія та Іванівка. За останній час тут на мапі Deep State якраз таки і з'являлися сірі, червоні зони щодо просувань противника. Дачне, яке було тривалий час в сірій зоні, воно вже зараз починає потроху затискатися по краях червоною зоною. Філія, де противник акумулювався на західних околицях Філії в лісовому масиві, повністю в сірій зоні. Іванівка, перетин річки в цьому напрямку, річки, до речі, тієї ж таки Вовчої, показує, що ворог зумів закріпитися на іншому березі цієї річки, а саме Іванівка, до речі, є частиною нової так званої оборонної лінії Донбасу, про що я детальніше розповідав в останньому огляді карти бойових дій, що на фронті у нас на Третій світовій, тому можете ознайомитися. І ворог тут просувається. Ворог тут просувається, створюючи чергові нові напруження на наші війська. І найголовніше, що, ну, чесно кажучи, немає вирішення цим проблемам. Вони сукупні, вони великі. Цілий корпус тут тримає оборону, і він має одразу три шалені точки напруження на Новопавлівському, Олександрівському і, по суті, вже зараз Гуляйпільському напрямку. Це відволікає велику кількість наших резервів, яких в нас і так немає. А при цьому у нас проблеми в Покровську, де ворог зайшов до міста, в Куп'янську, де ворог є у місті. І на це все потрібні резерви, на це все потрібне реагування. Чим більше таких точок напруження нам створює противник, тим складніші у нас обставини для оборони загалом усієї лінії фронту. Це не означає, що вона впадає або впаде, але це означає, що чим більше проблем буде, тим більше ймовірностей до поганих сценаріїв розвитку подій. Тому командування в будь-якому випадку має значно більше уваги звернути стику Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Ну, це такий фактологічний опис того, що є, як змінювати, я не знаю, я не для цього зараз роблю це висвітлення, але ми маємо розуміти, що, м'яко кажучи, ті заколисувальна інформація, котра з'являється де-інде в соцмережі або від політиків щодо того, що війна ось-ось близька до завершення, як показує практика, на жаль, це не відповідає дійсності. Ось на тому я поставлю крапку. Дякую, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.